це і все, що залишить по собі у світловому вимірі Герой України Борис Григорович Возницький. Хтось запитає герой? Так, бо за моєї пам'яті не так багато безсерібреників. Не буду ліпити йому, як кажуть народі, нагород, звань і заслуг. Всі і так знають. А він просто жив, гарував, часом усміхався, мовчав. Не доїдав і просив не для себе, для нас усіх, аби ми почули себе титулованою нацією, древньою цивілізацією. Він любив її, шанував, сповідував і для неї жив. Воістино, не коронований король, але ж король. Дело ушел из большого хорошего дела, ничего не унес, отвалился, в чем мать родила, Не за тем, что приспичило мне, просто время приспело, из-за синей горы понагнала другие дела. Мы многое из книжек узнаем, а истины передают, на пророков нет в отечестве своем. В других отечествах не густо. Растащили меня и, как водится, львиную долю Получили не те, кому я б ее отдал и так. Я по скользкому полу иду, каблуки канифолю, Подымаю с по лестнице и прохожу на чердак. Пророков нет, не сыщешь днем с огнем. Ушли и Магомед, и Заратустра. Пророков нет, в отечестве моем, но и в других отечествах не густо, А внизу говорят, одобрали, от злали, не знаю. Хорошо, что ушел, без него стало дело верней. Паутину в углу с образов я ногтями сдираю. Тороплюсь, потому что за домом седлают коней. Открылся лик, я стал к нему лицом. И он поведал мне светло и грустно Пророков нет в отечестве твоем Но и в других отечествах не густо Скачу, хрустят я под конем но ясно, различимо из-за хруста Пророков нет в отечестве своем Но и в других отечествах не густо Приходить момент для кожного з нас, коли душа не належить життілу. їй тоді боляче, кричить і сповіщає тих, хто на неї чекає, але вже там, там загоюються рани земного буття. Вони змушують кожного з нас подивитися на себе, але очима Бога. Приходимо у світ в туманній несвідомості і невідомості. Яка освітлена чи то сонцем, чи то зерею, місяцем. Але ж приходимо, питаюся себе завжди, заради чого, і вибираємо свій шлях любові, друзів і ворогів, і вибираємо справу як життя. Думаю, пан Борис Возницький просив ще й удачі у Бога, як на війні, так і в миру. А це значить, Вибраний ним мав бути надійним, благородним, справжнім і достойним сильного чоловіка. По дорозі трапляються слабкі, і зрадливі і відчайдухи і гідні люди, був вдячним усім. Знав, як би не пражило вічне Сонце дійде до мети, бо тільки сильні мужчини можуть розпочати. Но нове життя з нуля. Чого б їм того не вартувало? Є ж мета з нуля розпочалися замки: Олеські, Золочівські, Підгорецькі, Свіжські. Це ж така радість, яка вартує карти долі. Перед очима Бога не можна збрехати, бо велике почуття неземної любові переважить усі твої банальні сподівання. Він нам поставить останню задачу і останню літеру і останню крапку після подорожі по цій глиняній землі і запитає, з чим ти до мене прийшов, що приніс, пану Борису, є чим відзвітуватися. Життєва земна подорож завершується. Я знаю, що він поспішає туди, де було добре, цікаво, потрібно його душі. Він сьогодні встигне сказати своє останнє слово Я любив вас, усіх. Я працював і мріяв, але чогось таки не встиг. Тому на мить сьогодні я ще тут затримаюся, тут серед вас. Ні, ніколи він не був теплим маслом. О-о-о, Він ніколи не був теплим маслом. Завжди зранку співробітники забігали в секретаріат, і для них дуже важливо було, в якому настрої сьогодні Борис Григорович. От. І е коли вони дізнавалися, що в нього сьогодні гарний настрій, що йому ніхто не, не встиг зіпсувати його. Ну, в галереї був тоді спокій, але ну, коли е він був злий, то, то, то страшно було взагалі. То, то, то. Вимогливий, злий, злий на те, що е щось не виконалося, щось пішло всупереч, е щось, е можливо, не вдалося те, що треба було виконати. От. І тому -то він е злився на це. Він ніколи не задумувався, як його оцінюють. Він говорив: головне, щоб мені не заважали. А я хочу робити ту справу, яку я люблю, справу. От він себе рахував щасливою людиною, тому що він робив справу, яка йому подобалася. Звичайно, що коли його десь відзначали. Що це йому, напевно, було неприємно, не можна такого сказати. І це йому було приємно, це йому подобалося. От. Тому що він в цьому бачив якусь може, оцінку своєї праці, праці е, е, своїх працівників в тої ж галереї. От. І очевидно, дуже він гордився все-таки зіркою Героя України, яку він з якої він фактично і загинув. Зірка йому в всьому допомагала, у всьому допомагала його люди і десь начальники його побоювалися. Трошки він міг до кожного звернутися і сказати, що для галереї треба то-то, то-то, то-то. І тут допомагала теж його і зв... і звання і зірка. Він е... їздив дуже швидко на дорогах. І він хвалився, що теж зірка йому допомагає в тому, тому що я не один раз, коли з ним їхала поруч, от, і е, е, міліція зупиняє нас, і, е, ми виход... і він виходить, і міліціонер бачить зірку в нього і каже: Ви перевищили швидкість. А це що у вас? Це у вас справжня зірка героя? Він каже, так. Ну, міліціонер зразу так якось тушувався і казав: «Батько, я вас прошу, їдьте помаліше. І ніколи його не штрафували. Квартира це була в основному це галерея. Він же в галереї якийсь час навіть жив. Він жив в кабінеті. От, Був час, що він залишився без сім'ї. І йому якийсь час не було де жити, і він просто в кабінеті жив. Потім я жила якийсь час в сусідньому кабінеті біля нього, поки ми квартиру не отримали. От і отак от в нього таких кімнат було декілька. В Золочеві він жив, приїжджав, там теж у нього якийсь свій такий інтер'єр своєрідний. Е Олеську те саме кімната в нього була, де він приїжджав. Він знав, що тут є його кімната, він буде тут спати, він зранку буде вставати і щось буде робити. От, ввечері він буде падати в ліжко після тяжкої роботи. Так що... Так і в кабінеті міг він і перелягти. Ключі для нього це була необхідність, тому що ми ж бачили, що ні, ні жоден ключ фактично не підписаний, але він знав кожен ключик від кожної кімнати в кожному замку. От і чомусь у ті зв'язки ключів він завжди носив з собою, тому що він знав, що в будь-яку хвилину він може. Опинитися або в одному на одному об'єкті, або на іншому об'єкті, і це йому знадобиться і е, ключиво носив з собою завжди зв'язки. Він не вибачав зради. Він не вибачав зради людей, яким він довіряв. І коли вони його зраджували, йому це він ніколи цій людині про це не казав, але йому було дуже це боляче. І я це бачила. Особливо про свої якісь внутрішні емоційні такі моменти. Він завжди е, не любив відкриватися. От. Спогади свої він мені розповідав. А от е, то, що в нього всередині, це він нікому не розповідав, він якось для себе це залишав. Такий він був завжди замкнутий. От. Але е, бачучи оцей от куточок, який він присвятив з іконою, е, е, які молилася його мама, батько, от, де її портрет, портрет батька, свічечку запалював завжди. Я думаю, що він з ними розмовляв. Він з ними розмовляв, тому що його мама фанатично його любила. До фанатизму. Я ще от, своє життя не бачила в сім'ях, ну, не зустрічала такої фанатичної, такої любові, як любила його його мама. І він завжди казав, що я відчуваю, що е, мене по життю веде. Любов матері. Він коли йшов на війну, це вже був 44-й рік. Він, йому було 17 років. От, і е, коли він йшов на війну, так е, навіть його мама сказала батькові, що іди з Борисом на війну, ти за ним доглянеш там. Ти теж мусиш бути при Борисі, тому що ти за ним там доглянеш і е, пішов батько. Ні, він не мав багато справжніх друзів. Друзів е, е, були і е, після війни в нього був товариш, з яким він пройшов війну, і е, потім вони ще в армії служили після війни. Дуже гарним таким другом, до якого він завжди приходив, е, це Микола Моздер, який зараз працює в музеї етнографії. От, він теж з Волині, як і Борис Григорович, так що вони якось так завжди товаришували. От. Він, в принципі, був самотньою людиною. Він, в принципі, ніби ми були якось І біля нього, і все одно він був самотній. Він останніми роками старався більше чогось написати. Того, що він знав, що пам'ятав, що ще не видав, От, навіть в вихідний день, якщо часом він бував в хаті, тому що він рідко бував тут. От. І вихідний день він, я йому там задзвоню. Тато, що ти робиш? Я пишу, я пишу, я сижу, я працюю, я пишу. Так що для нього це, очевидно, було важливо вже щось написати, щоб якось так залишити. Я б хотіла якнайдовше тут так от залишити, як було при батькові, щоб е заходити сюди, тут його запах, тут е його улюблені якісь оці от куточки. От. Тут... Е Ну я зараз от приходжу сюди до нього. Я ще відчуваю, що е, він може вийти десь, він може задзвонити, він може е, е, в тих же тапочках таких великих, які він має е, причовгати на кухню, подивитись, що я там роблю. Він вів такий аскетичний спосіб життя, і тут же проявлялися його і оці залюбування такі. От він любив вірші Ліни Костенко, дуже любив. От. І він нікому про це не казав, але завжди в нього книжечка була біля, навіть біля ліжка Ліни Костенко, і він завжди читав ці вірші. Співати він не співав ніколи, але він любив класичну музику. Людей любити. Це єдина була мудрість його. Яка б людина не була, яка б людина не була, який би не був характер у людини, от завжди до людини ставитися по-людськи і навіть своїх ворогів любити. Останнім часом він казав, Якщо я попаду вже на друг... в той світ, для мене дуже важливо зустрітися з Миколою Потоцьким і з Пінзелем. Я з ними хочу переговорити. Для мене це так важливо. От, і я, коли там опинюся, я обов'язково їх там знайду і буду з ними розмовляти. А розмову закінчено. І мені подумалось, чому ж. Не шануємо таких, на жаль, не коронованих королів, які дарує нам Господь, нам, українцям. Може, були б ми іншими. Ну не міримо, не міємо так. тому що ми раби, не ми. — На жаль, ми, да, ми на жаль. Ми отак нас як придушили. От ще з чотирнадцятого століття і поляки, і Росія, там хто і -та, і там румуни, Тут, от так весь час, і ми все життя. Ніби ведемо боротьбу за свою незалежність, а оцінити себе не вміємо. Не вміємо оцінити того, що ми маємо навіть. тому що ми маємо в дійсності речі, першу чудові речі, сенсаційні речі, найстаріша цивілізація в Україні. О, це 6 тисяч років до Христа. Зараз це все реєструється зараз. Новий президент наш зробив наглядову раду, щоб продовжити роботу в Арсеналі Київському. Так, так. Я в тій наглядовій раді, і ми там хочемо зробити музей. Найбільший музей, там буде найбільший музей в Європі, по своїй величині. Музей Україна за 20 тисяч років. Ну, і це от, дуже план. Та, так. Та, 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 там дуже і великий, і дуже цікавий. І, і то Європа побачить, Щити може й українці побачать, хто вони са. Прощай, не говорю. Лишь я прощай, не говорю.